Доброго дня всім присутнім у нашому садочку. І сьогодні в цій святковій залі, напередодні свята Дня Матері, ми з дітками підготували для вас наші найрідніші особливі вітання, сюрпризи, які, сподіваємося, зігріють ваші серця. Тож, ласкаво просимо на наш святковий концерт.
Пташка пташеня голубить, так і кожна мама діток ніжно любить.
Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати, пригорне до серця теплими руками.
Дітям і дорослим добре біля мами.
Хмарами по небу синьому біжать роки, і ми міняємось, ти і я. Прийшла нова весна, і де та дівчинка з косичками двома назавжди лишусь маленькою, хоч сама вже стала ненькою, що не слухала тебе, прости, я знаю кращого, завжди бажала ти. Я тепер зрозуміла, як ти була права, все, про що говорила мама. Я тепер хочу лиш одне, ти мене навчи, щоб любили, як я тебе, донечки мої. Ми з тобою посперечаємось, посміємось та обіймемось, як в дитинстві, як раніше, пиріг із вишнями, твій найсмачніший. Жовтим листям прийдуть холоди, сивиною упадуть сніги. Залишись для мене молодою, мама, будь ласочка, найдовше будь зі мною. Я тепер зрозуміла, як ти була Права, все, про що говорила мама. Я тепер хочу лиш одне, ти мене навчи, щоб любили, як я тебе, донечки мої. Я тепер зрозуміла, як ти була права, все, про що говорила мама. Я тепер хочу лиш одне, ти мене навчи, щоб любили, як я тебе, донечки мої.
А ми продовжуємо наші вітання. До привітань долучаються вихованці групи «Дзвіночок» Анічка і Софійка.
Мама найдорожча, мама моя мила, щирі привітання від доці, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Ну що ж, а поки наші талановиті дітки набираються сил для нових виступів, хочу звернутися до вас, наші чарівні мамочки. Адже сьогодні ваш день, і ми хочемо почути ваші найцінніші життєві спогади. Поділіться з нами цим скарбом, будь ласка. Е, для вас таке запитання. Подумайте, якими були ваші перші відчуття, коли ви взяли свою дитинку на ручки вперше? Будь ласка, подумайте. Хто ви? Ну давайте сміливіше. Супер. Ще. Відповідальності. Це дуже важливо. Ще.
Сльози.
Безмежної любові.
Ой, а можна я скажу? Знаєте, я коли е, побачила свою дитину, моє перше було запитання, ну і в мене було кесарів розтин, і я коли відходила від наркозу, в мене перше було запитання, він з волосиками. Чогось мені було важливо, щоб він був з шевелюрою.
Ось бачите, як цікаво.
Бачите?
Люба уже мила, ти що мене змалку звичаю навчила. І щодня навчаєш, як любити родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму, щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як Я тебе дуже люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько шкоду роблю. А ти, ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю. Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя. І бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Місяць, наче човник, зіроньки малі, тихий сон, як котик, ходить по землі. Стану на колінця, ручки я складу, у молитві Бога попрошу. Боже, я благаю, Боже дорогий, дай здоров'я, щастя матінці моїй, щоб моя матуся, зірочка моя, щоб завжди щаслива, радісна була.
Бери, мамо, бери, мамочку, бери, бери.
Боже, я благаю, Боже дорогий, дай здоров'я, щастя матінці моїй, щоб моя матуся, зірочка моя, щоб завжди щаслива, радісна була.
Браво!
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доньки від сина.
В мирі. Тому саме таке музичне вітання дітки хочуть подарувати вам наші любі матусі.
Як добре жити на землі, під дощиком зростати і посміхатись сонечку Вікні. Як добре жити на землі, калюжами гуляти, вночі дивитись кольорові сни. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Як добре жити на землі, дзвінкі пісні співати і танцювати ритми запальні. Як добре жити на землі, матусю обіймати, збирати перші квіти весняні. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні.
Милі і чарівні. Але є певна особлива категорія мам – це мами хлопчиків. Це жінки сильні, мужні, витривалі, з залізною нервовою системою, з чоловічою логікою, з акцентом на жіночу інтуїцію. Мами, які з самого раннього дитинства хлопчика знають назви усіх гвинтиків, усіх коліщаток та марок машин. В знак безмежної подяки, відданої любові наші хлопчики дарують їм свій ніжний таночок.
Підливала з братиком троянди і просила в сонечка тепла. Виростайте для моєї мами і даруйте радість їй щодня. Я для тебе, матусю, дістану зорю, я для тебе, матусю, співаю пісні. Я до тебе, матусю, прийду навесні, як троянди твої зацвітуть. Тут. Не злякає осінь мої квіти, збережу троянди до весни. Для моєї любої матусі цей дарунок квіти чарівні. Я для тебе, матусю, дістану зорю, я для тебе, матусю, співаю пісні. Я до тебе, матусю, прийду навесні, як троянди твої зацвітуть. Чуєш, мамо, хто тебе так любить? Тільки татко, братик мій і я. І весна красна тебе голубить, у трояндах квітне, як зоря. Я для тебе, матусю, дістану зорю, я для тебе, матусю, співаю пісні. Я до тебе, матусю, прийду навесні, як троянди твої зацвітуть.
А мама може підтанцьовувати.
Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі матусю привітаєм, подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Малюнок яскравий мамі намалюю, пісеньку веселу їй подарую. Скажу їй на вушко, ти найкраща в світі, і обійму так міцно, як тільки я умію. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.